Так, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Сьогодні на порядку денному у нас 5 питань. Члени комісії всі ознайомились з порядком денним?
Угу.
Є пропозиції, зауваження? Немає, так? Давайте проголосуємо за порядок денний. Хто за запропонований порядок денний?
Поіменно будемо А поіменно вже не голосуємо?
Так, поіменно голосуємо.
Так.
Тут є цей?
Ну, ми будемо так. Попельницька.
Ні, це
А чекай, за порядок
Називай, називай.
не то, не то.
процедуру?
Нема, поіменно.
За поіменне, за порядок денний не треба.
За порядок денний не треба поіменно.
Так, за рішення.
Так. Значить, перше питання на порядку денному.
Ну,
Будь ласка, тиша, тому що зайві ці.
Відеофіксація.
Перше питання про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на 24 рік.
Посміхатися. Лишнього не говорити.
Іван Іванович Дембич, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до цільової програми підтримки підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби на 24 рік. В чому заключається? Значить, бо у нас до виконавчого комітету поступили звернення від військових частин, які потребують допомоги. І є рішення комісії, яка рекомендує передати їм субвенцію військовим частинам на загальну суму, згідно переліку на загальну суму 2 мільйони 47 тисяч 459 гривень. Згідно переліку, який поданий, я не оголошую перелік. Перелік військових частин, і там є в матеріалах, які товаро-матеріальні цінності ми будемо, на які були направлені кошти.
Тобто в програмі ми виключно відображаємо назву частини і суму коштів, яку в цій частині зміна до програми, так?
І на що там написано. Так. Ну і так загально, що нас прийнято вже по цій програмі з врахуванням, якщо буде сьогодні на сьогоднішній сесії буде прийнято рішення, згідно даної програми у нас профінансовано, буде профінансовано, якщо з урахуванням, я ще раз повторюсь, 5 мільйонів 345 тисяч 489 гривень по цій програмі. Якщо в загальному брати, які спрямовані субвенції, якщо взяти по всіх програмах, які у нас фінансувалися з міського бюджету, то у нас виходить сума 10 мільйонів 486 тисяч 793 гривні.
Це разом з підшефними нашими організаціями
Так. Ну і ті, які не попали в програму, будуть на початку до прийняття програми.
частинами. Члени комісії, є питання до проекту рішення? Немає. Можемо приступати до голосування. Хто за даний проект рішення? Оксана Іванівна, будь ласка, озвучуйте.
Алла Попельницька.
За.
Ірина Очко.
За.
Оксана Савчук за. Петро Білінський.
За.
Наталія Табачук.
За.
Ярослав Кінаш.
За.
Святослав Федоришин.
За.
8 за.
8 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення, він іде разом, скажімо так, після прийняття даного проекту рішення. Це передача саме міжбюджетного трансферту з бюджету Калуської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету, саме на виконання цих заходів по цьому проекту.
Згідно рішення. Так, згідно цього рішення, якщо воно буде, надіюсь, буде прийнято попередньо, то, що я доповідав. І, значить, з врахуванням цього пропонується передати з місцевого бюджету державному бюджету міжбюджетний трансфер тим військовим частинам, які у нас перераховані були попередньо. Плюс у нас тут йде питання Національна гвардія 134 тисячі там з копійками.
Тобто загальна сума скільки складає міжбюджетного трансферту?
Загальний фонд 768 тисяч, решта кошти це йдуть 1 мільйон 430 тисяч 59 гривень, це йде і на спецфонд.
По спеціальності.
Там є розписано по всіх.
Бачу. Так, члени комісії, є запитання, пропозиції, зауваження? Немає. Приступаємо до голосування. Хто за даний проект рішення?
Алла Попельнецька.
За.
Ірина Очкур.
За.
Оксана Савчук. За. Петро Білінський.
За.
Богдана Галайда.
За.
Наталія Табачук.
За.
Ярослав Кінаш.
За.
Святослав Федоришин.
За.
8 за.
Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до порядку надання та використання коштів з бюджету Калуської міської територіальної громади як субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів програми соціально-економічного розвитку регіонів для військових частин на 24 рік. Іван Іванович Дембич, будь ласка.
Рішенням сесії міської ради було затверджено перелік заходів, на які може бути спрямована субвенція міського бюджету. Однак в процесі роботи виявилося, що дещо потребує уточнення даний порядок, і було навіть протокольне рішення від міського голови озвучено депутатом Інною Петрівною Білоус. І пропонується, значить, в чому заключається суть змін. Значить, ми ще додатково подивилися, якщо, наприклад, у нас було розміщено, наприклад, РЕБ, безпілотні літальні апарати або запчастини.
Тобто ми
Було розписано більше, це
Ми привели у відповідність до наказу Міністерства оборони.
Ну, десь так.
Так, більш узагальнюючи
Більш узагальнюючи по трьох напрямках: РЕБ, безпілотні, тобто якщо у нас були запчастини, там, то ми їх об'єднали, щоб можна було легше оперувати.
Було це самовчилка.
Члени комісії, є запитання?
Просто
Запитання, зауваження?
Зрозумів.
Члени комісії немає. Можемо приступати до голосування. Хто за даний проект рішення? Внесення змін.
Алла Попельницька.
За.
Ірина Очкот. За. Оксана Савчук за. Петро Білінський.
За.
Богдана Галайда.
За.
Наталія Табачук.
За.
Ярослав Кінаш.
За.
Святослав Федоришин.
За.
8 за.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам на 2024 рік. Доповідає Світлана Прудняк.
Добрий день. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми внутрішньо переміщеним особам, а саме збільшити видатки обласного бюджету на 66 тисяч 256 гривень як відшкодування за комунальні послуги, які надійшли по прихистку. Дані кошти передбачаються по заходу здійснення поточного ремонту приміщень для розміщення внутрішньо переміщених осіб відповідно до поданої службової записки управління комунальної власності.
З обласного бюджету просто ці кошти. Кошти надійшли з обласного бюджету. Так? 66 тисяч на прихистки. Так, тобто це типово, ми вже так працюємо, це напрацьовано, у нас просто з запізненням дещо, так,
Торпіно.
Ну, бо тільки надійшло розпорядження 27 травня за січень 24-го року.
так. А за який період взагалі оці відшкодування зараз? За січень місяць. Ну, просто для розуміння. Члени комісії, є запитання до даного проекту рішення? Ми приймаємо кошти з обласного бюджету? Немає. Хто за даний проект рішення?
Алла Попельницька.
За.
Ірина Очкот.
За.
Оксана Савчук за. Петро Білінський.
За.
Богдана Галайда.
За.
Наталія Табачук.
За.
Ярослав Кінаш.
За.
Святослав Федоришин.
За.
8 за.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на 24 рік. Тобто, ви розумієте, що ми от зараз проголосували 134 тисячі на Національну гвардію, на облаштування кімнати певної для зберігання зброї. Так, ну, рояльної.
Збруя.
І ще там є ряд змін, і я би попросила Лесю Васильівну Поташник, начальника фінансового управління, зачитати саме оці доповнення до рішення, які нам пропонуються.
Ну, враховуючи розпорядження Івано-Франківської військової адміністрації про розподіл коштів державного бюджету і відповідно до проведеного офіційного висновку згідно звернень головних розпорядників коштів, я вам передам, було погоджено на бюджетну комісію адресовано.
Можливо, дивіться, що зачитували.
Відповідно до цих всіх, як то кажуть, змін, пропонується доповнити проект рішення, який заслуханий був на попередній комісії, тобто обсяг доходів спеціального фонду збільшити ще на 1 мільйон 100 коштів від продажу земельних ділянок, які спрямувати на управління будівництва, на будівництво інших об'єктів комунальної власності. Чистий бюджет розвитку, відповідно, пункт 3.5 доповнити до пункту 3 рішення попереднього суму 1 мільйон 100 по даному коду бюджетної програми зменшити. Ми міняємо джерело фінансування. Ці кошти були в них передбачені як передача коштів загального фонду. Ми їм спрямовуємо бюджет розвитку, а передачу зменшуємо. Цю передачу коштів, яку ми зменшимо 1 100 000, розподіляємо на управління житлово-комунального господарства на програму підтримки Калуської енергетичної компанії 1 мільйон гривень на оплату по водопостачанню, тобто за стоки, і 100 тисяч на фінансове управління на поточний ремонт приміщення. Доповнюємо рішення пунктом 4, спрямовуємо частину вільного залишку про те, що попередньо заслухали, в сумі 134 тисячі 643 гривні управлінню надзвичайних ситуацій на програму покращення матеріально-технічного стану військової частини <clears throat> на облаштування кімнати зберігання зброї. І доповнюємо пунктом 5 рішення, тобто враховуємо в доходах загального фонду дотацію з обласного бюджету. Дотація нам прийшла в сумі 129 тисяч 166 гривень. З них 66 тисяч 256, ви чули, спрямовується на видатки, пов'язані з підтримкою внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб на управління комунальної власності, на оплату поточних ремонтів. І сума 62 тисячі 910 спрямовується на геріатричний центр. Відповідно, вони її розподілили на предмети, матеріали, обладнання, інвентар 52 тисячі 910 і на оплату електроенергії 10 тисяч гривень. Це вся сума 129 166, це є відшкодування за проживання внутрішньо переміщених, ну, проживання комунальних. Просто одна сума йде по програмі ВПО, бо фонд майна йде по програмі ВПО, а геріатричний центр бере на свої видатки, тобто відшкодування своїх видатків. Ну і відповідно тоді пункти рішень, які були 4, 5, 6, 7 в попередньому проєкті рішення, будуть пунктами 6, 7, 8, 9. У мене все.
А тут чекай, це 4 643, 129, 166.
Та це не то.
То не то?
134 – це військова частина.
Ага, то військова частина.
Це Нацгвардія, да.
Це різні.
Це З обласного бюджету. Запитання, члени комісії, є у вас? Ну, ви розумієте, що на Калуську енергетичну компанію ми спрямовуємо частину цих коштів, тому що там надзвичайно складна ситуація, і ми залежні в певній мірі від очистки.
Програма в них більша, ми зміни в програму не вносимо, тому що програма була більша, ті кошти були спрямовані на борг, якщо ви пам'ятаєте, попередньо переспрямовувалися, те, що було рішення суду.
Так.
А зараз ми тобто, відповідно до програми, обсягу програми передбачаємо ці кошти для забезпечення проплати за військових.
Загально там, скажімо, десь порядка 20 мільйонів у нас.
Загальна сума програми та десь так була.
Ну, десь так. Члени комісії, є питання ще? До доповнень і до проекту в цілому по зміни до бюджету? Немає. Можемо приступати до голосування. Хто за?
Алла Копитницька, Ірина Кочко,
За.
За.
Оксана Савчук за. Петро Білінський, Богдана Галайда,
За.
За.
Наталія Табачук, Ярослав Кінаш, Святослав Федоришин,
За.
За.
8 за.
Рішення прийнято. Дякую. Дякую всім.